Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Хочу поговорити з вами про прогноз для України, який я робила ще минулого року. Використовувала метод Соляр та інші важливі методи прогнозу. Розглянемо, які події вже відбулися і що ми можемо чекати надалі. Нагадую, що зараз діє напружена конфігурація, замкнена Великий Хрест або ж Великий Квадрат за участі Плутону в опозиції до Марсу і Сонця в опозиції до Чорного місяця. Це вказівка на великі руйнування, підвищену конфліктність та агресію, в тому числі і ескалацію військову. Це пов'язано із різноманітними провокаціями. І цей же аспект нам дає силу волі відстоювати свої права, не здаватися, діяти рішуче. Проте важливо тримати холодною голову. Також зараз Уран, який символізує все різке, неочікуване, планета інновацій, електрики, космосу, а також авіації у з'єднанні з злою зіркою Алголь. Їхнє з'єднання було вже минулого року, є окреме відео на цю тему, залишу посилання в описі під цим відео, щоб ви його переглянули, але ймовірні події повтору. По-перше, оскільки Уран символізує електроенергію, то це вказує на те, що можуть бути збої в електроприладах, засобах зв'язку, а також з електрикою. І зараз ви можете перевіряти все через засоби масової інформації, є відключення світла. Зірка Алголь символізує собою злого духа, або ж її ще називають медуза Горгона. І в прямому сенсі вона може давати втрату голови. Тобто треба бути обачним у цей період. Це період катастроф і неочікуваних кроків, агресивності, травмонебезпечний період. До того ж, Плутон, планета кардинальних змін і трансформацій, буде переходити 4 травня в ретроградний рух, і зараз вона в стоянні до 4 травня та після ще кілька днів. Він переходить в ретроградний рух, але коли планета в стоянні, ще й така важлива, вища планета, то це вже точка кипіння. Це планета кардинальних змін, глибинних трансформацій, це вищий прояв Марсу і, відповідно, планета полководців, влади, впливу, надмірності, масштабу. Символізує надра землі, все підземне, нафту, пальне, копалини, а також ядерні реакції. Соляр вказує тенденції року. І от що ми можемо з вами пригадати. В період, коли Україна святкувала свій соляр, тобто коли сонце транзитним було в точному аспекті до сонця натального, в точному з'єднанні, то ми бачили ретроградний Плутон, тобто це повернення до невирішених ситуацій.
Оскільки він стоїть в першому секторі, то це пов'язано із переломним роком, із важливою відповідальністю, яка покладена на нашу верхівку. Місяць знаходився в третьому секторі, в знаку Овен, тобто на підсвідомому рівні ми націлені на рішучі кроки, на зміни, які стосуються документів, сусідів, тобто місця проживання, і зміну роботи, підписання різноманітних документів. Сонце в 10-му секторі, секторі кар'єри та статусу, також вказує на важливість цього року, коли ми маємо показати себе як впливову державу. І це вказівка на важливі зустрічі, на те, що нас будуть бачити на світовій арені, націленість на співпрацю. Асцендент знаходиться в знаку Козоріг, що вказує на велику відповідальність. І зараз Плутон транзитний буде у з'єднанні весь рік із Сатурном нашої держави. І, відповідно, результат від цієї взаємодії ми будемо відчувати цілісно по всій Україні. Аспекти також вказують і на різноманітні партнерства, і боротьбу за території. Вказівка була і на підписання угод стосовно земель та корисних копалин. Про це я теж говорила. 11-й сектор соляру потрапляє в сьомий натальний, тобто все, що стосується великих колективів, в тому числі побратимів, колег по роботі, грандіозних заходів, соціальних проєктів та підписання угод. Це вказівка і на зміну думки, зміни планів на майбутнє, а також вказівка на те, що друзі можуть змінитися, може бути обман. Спочатку я думав, що це стосується Польщі, яка затримувала наші фури на кордоні. Зараз ми бачимо це і стосовно Штатів, які мали б нас захищати і грають в якісь свої ігри. Сьомий сектор – це не тільки сектор партнерів, колег, клієнтів, це ще і сектор відкритих ворогів. А Плутон у з'єднанні з Сатурном – це вказівка і на зміну статусу, оскільки вони мають відношення і до 10-го сектору. 23 травня, плюс-мінус 2 тижні, Сонце буде в напруженому аспекті до асценденту соляру України. До цього аспекту додаються ще напружені аспекти між Ураном та Венерою і Марсом та Юпітером, що може розпалювати ще більше військові конфлікти, а також можуть бути різкі зміни, пов'язані із економікою та ресурсами. Цей аспект може дублювати ті події, які були з 23 листопада 2024 року, плюс-мінус 2 тижні. В цей період Сонце також було в напруженому аспекті до асцендента, тобто до першого сектору держави. За іншим методом прогнозу, місяць знаходиться в третьому секторі. Також вказівка на зміни сусідів, на підписання угод. Сонце разом із Марсом знаходяться в знаку Терези, знаку партнерства. Також вказівки неймовірні підписання угод, оскільки Терези – це знак, який все урівнює. Це може вказувати на врегулювання конфліктів, націленість на гармонію та мир, на підписання угод і партнерство. Проте дирекційні, тобто ті, які вказують нам директиву, що так має бути, щоб ми пройшли ці уроки, і Сонце директне, і Венера, і Меркурій, і Юпітер, вони всі у восьмому секторі України, в секторі кризових ситуацій, ризикових ситуацій. Вся наша енергія, наші дії, наші думки, документи будуть пов'язані із кризовими ситуаціями, в тому числі із підписанням важливих документів великими фінансами. Дирекційний чорний місяць в напруженому аспекті до Плутону, а Плутон символізує верхівку влади. І оскільки вони там стоять у нас у 12 секторі, секторі всього прихованого, ми точно всього не будемо знати, що там у них коїться зверху, але це точно про приховані схеми, про корупцію і про відмивання великих грошей. Із 7 квітня і до 13 травня це травмонебезпечний період. В цей час Уран в напруженому аспекті до Юпітеру, він все розширює, а Уран – це різкі зміни, різка атака з неба може бути. А все, що стосується атаки також і на енергосистему. А також це про неприборкану боротьбу за свободу і незалежність. Також хочу наголосити про атаку ударним дроном по саркофагу 4-го енергоблоку Чорнобильської АЕС. Це сталося 14 лютого 2025 року. В період, коли діяли напружені аспекти, аспект з'єднання між Плутоном та Сатурном. Плутон – планета влади, ядерних реакцій. Сатурн – це планета кордонів, захисту. Також можна вважати, що це символічно було саркофагом. І ось в період із 13 грудня 2024 року по 16 лютого 2025 року діяв цей аспект. Аспект витримки з однієї сторони, сили волі і в той же час загрози вибухів, в тому числі й ядерних. І я також про це говорила.
Тобто сама ситуація, вона програлася в межах дії цього аспекту. Нещодавно я говорила і про руйнування в Бучанському районі. Хто знає, хто проживає тут або ж дивилися новини, то з 19-20 березня були руйнування в Бучанському районі, і ось вони нещодавно, на минулому тижні, повторилися. В період, коли планети виходять з ретроградного руху, вони будуть проходити тими ж самими аспектами, відповідно, повертати нас до певних подій, які вже відбувалися. Але ми вже мали певний досвід, і руйнування не були такими сильними, проте все ж таки були. Атаки йдуть кожного дня, але ми можемо спостерігати в новинах, що, наприклад, руйнувань в такому-то районі не було, але саме тоді було сказано, що руйнування були. На щастя, із людей ніхто не постраждав. Також напружений період із 15 травня по 19 червня 2025 року буде пов'язаний із опозицією між Ураном та Венерою. Венера – це все, що ми любимо, наші бажання, економіка стосовно держави, це ресурси, а Уран – планета, яка все це може різко змінити. Тож можуть бути зміни і в економіці, і стосується різноманітних катаклізмів. З позитивних моментів Уран в гармонійному аспекті до Марсу допомагав і буде допомагати нам із 16 березня по 27 квітня. А це стосується впровадження чогось нового, успіх в створенні якихось нових технологій, коли ми за допомогою наших нестандартного підходу, злагодженої роботи однодумців можемо досягти поставлених цілей. І це ж аспект боротьби за незалежність. Із 14 квітня по 16 травня діє гармонійний аспект між Нептуном та Сатурном. Нептун – це планета віри, надії, вищий прояв любові, а також це стосується моря, повітря, а Сатурн – це планета стійкості, законів і порядку. Тобто це можуть бути укладання довгострокових угод, здійснення наших бажань, в тому числі і активація прихованих ворогів. За цим аспектом головне прописати плани і діяти крок за кроком і вірити в свою справу. 26 червня по 10 листопада 2024 року Уран був у з'єднанні з зіркою Алголь, а також із Марсом. Це період підвищеної аварійності. Зараз, у червні 2025 року, Уран буде робити напружений аспект до Марсу, що також може давати різкі поломки, руйнування неочікувані, і повторно буде в середині грудня 2025 року. Якщо повернутися до карти України, то Уран у з'єднанні з зіркою Алголь знаходиться саме в четвертому секторі, який відповідає за сім'ю та батьківщину, землю, місце проживання. Вони мають відношення до 12 та 1 сектору, тобто це також пов'язано із таємною діяльністю, прихованими домовленостями за нашими спинами. А результат буде відчутний стосовно цілісності України. Зараз ще назву вам напружені періоди, які будуть найближчим часом. Це із 12 по 15 травня, коли буде формуватися Тау квадрат, знову ж таки за участі Плутону, Чорного місяця та Меркурію. Меркурій відповідає за знання, інформацію, за логістику. Також буде напружений аспект 20 травня між Юпітером і кармічними місячними вузлами. Тобто якісь ситуації будуть повертатися із минулого, і Юпітер буде вимагати від нас розширення своїх знань, щоб показали свій авторитет. І це може бути досить напруженим періодом. У період із 23 червня і по 5 серпня Сонце буде у з'єднанні з Юпітером. Це прекрасний аспект, коли ми зможемо яскраво проявляти себе, але і Сонце, і Юпітер будуть у напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну. Оце останнє напружене з'єднання квадратури між Юпітером та Сатурном. Аспект почне діяти із 9 і буде до 20 червня. Це також період боротьби за владу. І оскільки це третій дотик, то він може бути не таким сильним, але з урахуванням того, що Сатурн дуже любить аспекти, які розходяться, отож вже після 15 червня ми можемо відчувати дуже сильну ось цю боротьбу за владу, за розподіл сфер впливу, в тому числі за кордони. Накладатися на цей аспект буде із 13 по 25 червня напружений аспект між Юпітером та Нептуном. Цей період Юпітер вже зайде в знак Раку, знак сімейний, знак традицій, відчуття безпеки, комфорту. А Нептун вже перейшов в знак Овен, знак войовничий. Це може вказувати на невиправдані надії, непрактичність ідей, а також переоцінку своїх життєвих цілей, ймовірні перешкоди в дорогах, в мандрівках, у взаємодії із іноземними партнерами та іншими державами. Ось я вам коротенько розказала, які аспекти я прогнозувала, які з них програлися, які ще можуть програтися. Все залежить від нас, залежить від нашої згуртованості і націленості. Багато було ретроградних планет, ми це вже проходили, і ми маємо певний досвід. На майбутнє нас у січні 2026 року, а це не так далеко, як здається, чекає перехід кармічного місячного вузла, який вказує нам на шлях еволюції. Він буде вимагати від нас, щоб ми проявляли себе, оскільки він заходить в перший сектор України. А також це стосується і партнерських взаємовідносин, але головний акцент на себе, на свої бажання, на свої права. Потім точка життя буде поступово проходитися по планеткам України. Спочатку це буде Юпітер і буде давати нам можливість показати свій авторитет. Далі вона буде йти і по Меркурію, і по Венері, і так далі, і торкатися Сонця. Тобто із 26-го року є сприятливі можливості, щоб ми показали себе. Саме зараз буде акцентуватися тематика України як нової держави. Плутон буде у з'єднанні із Сонцем, із Марсом, із Венерою, і також поблизу кармічного вузла України, що також буде давати нам можливість нового досвіду, показати себе, розвиватися. Я бажаю вам лише гарних новин, але у будь-якому випадку я тут, щоб завчасно вас попередити, що може бути і як максимально безпечно пройти для себе напружені періоди. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся, якщо ще не підписані, і до наступних зустрічей в наступних відео.